Відомо, що туберкульоз вважається однією із найнебезпечніших інфекцій, яка уражає практично весь організм – від легень до кісток. Так, Закарпаття за останні кілька років зайняло сходинку тих областей, де рівень зараження досить високий. У обласній санепідеміологічній станції кажуть, що часто захворювання залежить від рівня життя.
Закарпатська область віднесена до областей із високим рівнем захворювання. Це переважно люди, які мають низький соціальний захист, як я вже казала, які зловживають алкоголем, які ведуть неправильний спосіб життя, харчування, які дуже часто туберкульоз супроводжується із таким захворюванням, як ВІЛ-інфекція та СНІД.
Людина, яка веде шкідливий спосіб життя, зловживає алкоголем, цигарками та наркотиками, ризикує заразитися інфекцією вдвічі частіше. Симптоми туберкульозу подібні до застуди і діагностуються на пізніх стадіях, що далі перешкоджає лікуванню.
Це гарячка, кашель, який спостерігається більше 2-3 тижнів, це втрата ваги безпричинна, потіння людини, особливо в нічний час. І це все повинно насторожити. Людина, яка кашляє більше 3 тижнів, обов'язково повинна звернутися до фахівця, який направить її на рентгенологічне обстеження.
За неофіційною інформацією, в Ужгороді найбільше інфікованих туберкульозом в ромських поселеннях. Myroslav Horvat, ромський громадський діяч, каже, що така медична проблема є, але не настільки страшна, як її малюють.
Загроза існує, але не настільки велика катастрофа, як про неї говорять сьогодні. Чому я це говорю? Я знаю про ситуацію. Я є один із тих 50 медіаторів, які працюють по всій Україні, що кількість населення в Ужгороді близько 5 тисяч, да, то якщо хворі, наприклад, 100-150 чоловік, це говорить про те, що великий бунт з того. А я би не хотів би про це говорити. 150, да, це багато, але це не.
Мирослав каже, в питаннях попередження туберкульозу серед ромського населення у першу чергу повинне бути зацікавлене керівництво. Багато ромів поки живуть без елементарних зручностей.
Якщо дивлячись на те, що в ромських поселеннях ні води нема, а якщо приходить зима, то ми бачимо, в яких умовах вони проживають, нема тої теплоти. І якщо говорити про те, що діти в яких умовах на сьогоднішній день живуть.
Проблема туберкульозу на Закарпатті гостра. Лікарі кажуть, що туберкульоз можна вилікувати. Головне – вчасно виявити хворобу і звернутися до фахівців.